Друзі, привіт! У мене сьогодні новий кавово-горіховий пляцок. Він вдався настільки смачним, що важко передати словами. Тут м'якенький вологий бісквіт, добре просочений кавою, пісочний корж із хрустким шаром безе з горіхами, а також ніжний насичено кавовий крем. Це дуже вишукане поєднання, обов'язково спробуйте. Спочатку приготуємо горіховий бісквіт. Для цього нам потрібно білки збити до утворення пишної піни. Тоді потрохи додаємо цукор і продовжуємо збивати. В результаті має вийти густа, стійка пишна маса. Далі додаємо сюди жовтки і знову збиваємо на низьких обертах міксера. Окремо до просіяного борошна додаємо амоній і перемішуємо. Половину борошна додаємо до яєчної маси і акуратно перемішуємо. Далі у окремому посуді потрібно з'єднати олію та сметану. І додаємо цю масу до тіста. Далі додаємо мелені волоські горіхи і знову все перемішуємо. І наприкінці додаємо решту борошна. Важливо перемішувати обережно, легенько, щоб маса не осіла. В результаті виходить ось таке легке пінисте тісто, яке легко перемішувати. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом. І випікаємо при сто сімдесят градусів сорок хвилин. Готовому коржеві даємо охолонути і зверху зрізаємо плівочку, яка утворилася. Далі приготуємо пісочний корж із безе. Для цього з'єднуємо м'яке масло та жовтки. Додаємо сметану кімнатної температури, цукор і все перемішуємо. До цієї маси додаємо борошно, розпушувач і замішуємо тісто руками. Виходить м'яке еластичне тісто, яке гарно тримає форму і не прилипає до рук. Розкачуємо це тісто на пергаменті, на якому будемо випікати. Тісто разом з пергаментом переносимо у форму і формуємо невеличкі бортики.
Далі тісто змащуємо будь-яким густим варенням. У мене це варення зі смородини, але можна використовувати і будь-яке інше ваше улюблене. І відправляємо форму із тістом у холодильник. Тим часом готуємо шар безе. Для цього беремо білки, що залишилися від тіста, і збиваємо їх до утворення піни. Тоді поступово додаємо цукор, ванільний цукор і продовжуємо збивати, щоб цукор розчинився і утворилася густа стійка маса. Коли білки добре збилися, додаємо сюди крохмаль і все перемішуємо на низьких обертах міксера. Збиті білки викладаємо на тісто із варенням і рівномірно розподіляємо. Та посипаємо подрібненими волоськими горіхами. Випікаємо такий корж при температурі сто шістдесят градусів одну годину, щоб добре підрум'янився. Далі приготуємо крем. Сметану потрібно збити до пишної маси. У мене магазинна сметана, тому я збиваю разом із загущувачем. Якщо ваша сметана із високим відсотком жирності, загущувач не потрібно. Тоді додаємо розчинну каву і сиру згущенку та знову все збиваємо. В результаті виходить густий та пишний крем. Коли все готове, збираємо пляцок. Спочатку бісквіт добре просочуємо міцною кавою. Тоді викладаємо сметанний крем. Тоді на крем викладаємо пісочний корж так, щоб шар безе із горіхами був зверху. Даємо пляцкові просочитися щонайменше дванадцять годин. Тільки подивіться, який чудовий вдається цей пляцок і має неймовірний смак. Я впевнена, що такий пляцок приємно здивує вас самих, а також ваших близьких.